Давай, Твайлайт, ти це зробиш.
Гаразд, починаю.
Ха-ха, вийшло! Твої чари міцнішають. Це номер двадцять п'ять. двадцять п'ять чарівних трюків. Я рахую і гадаю, цей трюк найкращий. Привіт, Реріті! Що це? Дурниці, це лише мої розкішні вуса. Ха-ха.
Пробач, Ромео, у тебе привабливий вигляд, та це лише тренування. Зараз усе зникне.
Чекай! О, невдача.
<laughs> My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Двадцять п'ять, Твайлайт! Двадцять п'ять чарівних трюків! Я ж рахував. Я гадав, що єдинороги погано володіють магією. Вона лише підтримує їхні таланти.
Так і є. Поні мають інші таланти – куховарство, спів, математика. Та що як головний талант єдинорогів – магія.
Як у тебе, Твайлайт, ти дійсно вмієш чаклувати.
О, Спайку, годі. Я певна, що у Понівілі мешкає безліч поні, які володіють магією, так як і я.
Жартуєш? Твайлайт, я гадаю, що в усій Еквестрії не знайдеться єдинорога з такими ж здібностями.
Ура! Вперед! Ой.
Ой! Сніпсе! Снейлсе! Що відбувається?
Е, ви що, не чули? У місті з'явився новий єдиноріг? Так, кажуть, в нього такі магічні здібності, як ні в кого більше.
Справді?
Невже? Гадаю, ця честь належить Твайлайт.
Де цей єдиноріг?
На міській площі. Ходімо! Так, вперед! У-у-у-у-у-у!
Підходьте, підходьте усі, ви побачите неймовірну магію великої та могутньої Тріксі. Велика та могутня Тріксі покаже вам магічні трюки, яких ще ніхто й ніколи не виконував. Справжні чари!
Ой-ой-ой, що за вихваляння? Точно, найбільш магічна поні тут Твай... Твай... Гей, Реріті, я... Вуса!
У таланті немає нічого поганого.
Звісно, немає. Проте не обов'язково ось так виставлятися, як школярка з новими стрічками. Вона не краща за нас лише тому, що вихваляється своїми магічними здібностями. Особливо, коли усім відомо, що найкраща тут я. Е, тобто, так. То що там за магія? Бу!
Так, так, так. Здається, серед вас є невіруючі. То хто ці дурні, що не вірять у магічні здібності великої та могутньої Тріксі? Хіба ви не знаєте, що перед вами найбільш магічний єдиноріг Еквестрії?
За кого вона себе має? Так, адже сюди прийшла Твайлайт.
Спайку! Чш!
Що? Що таке?
Хіба ти не бачиш, як вони сприйняли Тріксі? Я не хочу виставлятися.
Отже, велика та могутня Тріксі, чому це ти вважаєш себе найкращою?
Ха! Чому? Бо лише велика та могутня магія Тріксі здатна подолати і підкорити Урса Мажор!
Що? Не може бути.
Коли усі надії були втрачені і поні Хувінгтона не знали, до кого звернутися, велика та могутня Тріксі допомогла їм своєю потужною магією, здолавши Урсу старшого і відіславши його назад до лісової печери.
Це ж це треба. Ж треба. Все зрозуміло. Тріксі дійсно найталановитіший магічний єдиноріг у Понівілі. Ні, навіть у всій Еквестрії.
Звідки ви знаєте? Ви ж не бачили Твай... М-м-м.
Ха-ха-ха! Це правда, мої маленькі допитливі прихильники. Тріксі дійсно найкраща у Понівілі. Ви не вірите великій та могутній Тріксі? Тоді я кидаю вам виклик, мешканці. Усе, що б ви не робили, я зроблю краще. Є охочі, хоч би хтось. М, або ж Тріксі таки залишиться найкращим єдинорогом на усій землі.
Прошу, вона просто нестерпна. Покажи їй, що ти вмієш, давай.
Спайку, я не збираюся зараз використовувати магію, особливо коли... М, якщо до тебе. То що скажеш, м? Ти вмієш робити те, чого не вміє велика та могутня Тріксі? Я... я... Ну, маленька недотепа.
Годі, я цього більше не терпітиму. Покажи їй, Ей Джей. Ти зможеш зробити ось так?
Юху!
Ура!
Молодець!
Молодець! Твоя черга, задавако.
О, простіше простого. Дивіться й дивуйтеся магії Тріксі.
Оу!
<laughs> І знову велика та могутня Тріксі перемогла.
Не варто виставлятись перед усіма,
О,
бо це моя робота. Не дарма ж мене звуть спритною Рейнбоу Деш.
О, чудово!
Ура! Молодець!
Коли усі побачать, що вміє Тріксі, тебе називатимуть невдахою.
О! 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 Мене зараз нудить.
Добре подумайте, перш ніж змагатися з великою Тріксі на спритність. Я не перевершена.
Хоч би якийсь єдиноріг кинув їй виклик. Той, хто має магічні здібності. Так, треба показати їй, хто тут головний. Справжня битва єдинорогів.
А...
Годі, з мене досить, я все зрозуміла. Але Реріті не хвилюють усі ці ігри. Рейнбоу Деш та Еплджек можуть змагатись скільки завгодно. Та Реріті ніколи не втратить краси та грації.
О, що сталося? Боїшся пом'яти своє гніздо на голові, яке ти називаєш гривою?
Ох, це вже занадто! Може, твоя магія і потужна, але насправді ти звичайна груб'янка. У єдинорогів мають бути не лише м'язи, але і стиль. Дивись. Єдиноріг не справжній без своєї грації та краси. Реріті не дозволить Тріксі насміхатись над собою. Вона сильна, гарна та... Хутко! Дайте мені дзеркало! Дайте дзеркало! Що вона зробила з моєю гривою? Певно, це щось жахливе.
Нічого.
Усе гаразд. Усе чудово. Вона зелена. Що? О, ні! Зелена грива! Тільки не зелена! О! Це жахливий, жахливий колір. Ні.
А ось і ні.
Ну, Твайлайт, тепер твоя черга. Давай, покажи їй, де раки зимують.
Що ти таке кажеш? Я не вмію нічого особливого.
Вмієш! Ти краща за неї.
Я ні за кого не краща. Ха! Ти гадаєш, що краще за велику та могутню Тріксі? Гадаєш, що вмієш чаклувати краще? То давай, покажи Тріксі свої здібності, покажи всім. Хто я? Я лише звичайна мешканка Понівіля. Я не володію потужною магією, я... У мене термінові справи. Вибачте, я маю йти.
Твайлайт.
Ага! І знову велика та могутня Тріксі довела, що вона найкращий єдиноріг у всій Еквестрії. Гадаю, у цьому навіть ніхто не сумнівався.
Ой, ось вівсяний коктейль з екстрасіном, як ти любиш. Сі. Но.
Так.
О, розкажи ще одну історію, велика та могутня Тріксі. Так, розкажи, як ти подолала Урсу старшого.
О, Тріксі надто втомилась, коли демонструвала свою дивовижну магію. Ви вільні. Зустрінемось вранці.
О, звісно, велика та могутня Тріксі. Слухаймося, клич, як щось знадобиться.
А!
Що це ви робите?
Ми принесли В та М Т.
Що?
Велика та могутня Тріксі.
Та ну.
Ми принесли їй коктейль.
Як ви можете їй служити? Вона просто задавака, на відміну від Твайлайт.
Велика та могутня Тріксі подолала Урсу старшого. Хіба Твайлайт на таке здатна?
Та невже? Чи ж ви бачили це, хлопці?
Ну, ні, але ж...
От і все. Доказів немає.
Ху-ху-ху, але ж вона так сказала.
Слухайте, доки Урса старший не з'явиться на цій вулиці і Тріксі його не переможе, я не повірю жодному її слову. І вам не раджу.
М-м, Урса на цій вулиці? Снейлсе, ти думаєш про те, що і я? Чому блошиний ринок зветься блошиним, там же не продають бліх? Ні, о, годі тобі.
Твайлайт, відклади свою книжку та послухай мене.
Хіба ти не бачиш, як вони ненавидять вихваляння Тріксі? Якщо я покажу їм свої магічні трюки, то ризикую втратити друзів.
Твайлайт, цього не трапиться, бо ти захищатимеш своїх друзів за допомогою магії.
Ні, Спайку, ти помиляєшся.
Та годі, Твайлайт, будь-який твій трюк, навіть найменший, поставить Тріксі на місце.
Я не хочу бути задавакою, як Тріксі.
Ех, але ж ти найкраща.
О, прошу тебе, Спайку, я сказала ні.
Ех, якщо ти дійсно так хочеш, гаразд.
О, як ми знайдемо Урсу старшого? Я навіть копит своїх не бачу у цій пітьмі. Чекай. О, так краще. А, поговоримо потім.
Аго, хлопці, куди ви?
У нас великі проблеми. Так, проблеми з Урсою.
А?
Тріксі!
Твайлайт!
Тріксі, врятуй нас! Швидше, рятуй нас, Тріксі!
Велика та могутня Тріксі не хоче, аби її турбували. Що не ясно?
У нас маленька проблема. Точніше, велика проблема.
Це так важливо, що не можна почекати до ранку, Тріксі сердита.
Твайлайт, ходімо швидше, давай!
Спайку, я ж казала, я не змагатимусь із Тріксі.
Ні, ти не розумієш, це...
Е, це те, про що я думаю?
Гадаю, так.
Велика та могутня Тріксі, ти маєш побороти Урсу. Так, бийся, а ми подивимось. Ми ледь його сюди заманили.
Чекайте, це ви його сюди заманили? Ви що, з глузду з'їхали?
Але ж ти велика і могутня Тріксі. Пам'ятаєш, ти ж подолала Урсу старшого.
А, а, гаразд, відійдіть. О, це просто...
О, давай, Тріксі. Ну, годі гратися, подолай його. Що ж, це якось дивно. Давай, швидше. Влаштуй тут вибух, напусти диму. Ну, ти це вже робила.
Що відбувається?
Ми заманили Урсу до міста.
Ви що?
Не бійся, велика та могутня Тріксі подолає його.
Я не можу.
Що?
Я не можу і ніколи не могла. Ніхто не в змозі подолати Урсу старшого. Я вигадала цю історію.
Вигадала?
Шістнадцятий трюк неймовірний.
У, що це таке?
Це щось новеньке.
Ех. О.
Неймовірно! Це було вражаюче.
Ура! Ура!
Очам не вірю. Ми знали, що ти вмієш чаклувати, але так.
Пробачте, прошу вас, не сердьтесь. Сердитесь?
Сердитись? Що ти маєш на увазі, Люба?
Ну, ви ж ненавиділи Тріксі за те, що вона вихвалялась, тому я гадала, що...
Оу-оу-оу, магія тут ні до чого. Тріксі, звичайна задавака. А ще нахаба. Вона нічого не вміє.
То ви не проти моєї магії?
Твоя магія – частина тебе, Люба. І ми любимо тебе такою. Ми пишаємося тим, що наша подруга могутній, талановитий єдиноріг. Після того, як ти приспала Урсу, ми пишаємось тобою ще більше.
Справді.
Ага. Угу. Ого, Твайлайт, звідки ти знала, як подолати Урсу?
Коли ти прийшов до мене, я шукала новий трюк. Мене зацікавило вихваляння Тріксі, я вирішила почитати про Урсу.
Тобто Урсу старшого можна легко подолати?
Це був не Урса старший, це був малюк, Урса молодший. Це був малюк? Він зовсім не злий, він просто виридував, адже його розбудили.
Якщо це був Урса молодший, то який же Урса старший?
Краще цього не знати. Ага, може, ти й подолала Урсу молодшого, але у тебе ніколи не буде таких дивовижних магічних здібностей, як у великої могутньої Тріксі.
Ах ти ж малеча!
Не чіпай її. Може, одного дня вона засвоїть цей урок. Тепер щодо вас.
Пробач, що ми розбудили Урсу молодшого.
Ми лише хотіли побачити магічні трюки.
Так, те, як ти подолала Урсу молодшого, було неймовірно.
Ми заслуговуємо на будь-яке покарання.
Спочатку усе тут приберіть і... Спайко, що думаєш, може зробити з ними двадцять п'ятий трюк?
О, двадцять п'ятий. Так, гадаю, мені він теж потрібен.
А?
Ти маєш рацію.
Чудово!
Чудово!
Люба принцеса Селестія, я засвоїла важливий урок щодо дружби. Я так боялася вихваляння, що приховала те, ким я є насправді. Мої друзі допомогли мені усвідомити, що пишатися своїми талантами добре, іноді свої здібності потрібно демонструвати, особливо тоді, коли захищаєш друзів.
Тож ти нарешті зрозуміла, що ти найталановитіший єдиноріг у Понівілі.
Ну, так, але вихвалятись не варто. Як твої справи з Реріті?
Ну, їй не подобаються вуса.
Знаєш, Спайку, ці вуса ховають тебе справжнього. Просто спробуй бути собою.
А може, вуса надто маленькі? Певно, мені потрібна ще й борода.
О, не починай.
Гаразд. Уяви мене з гарною довгою бородою або з борідкою. О, ні, підборіддя пече.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».